Готові? Скажіть, будь ласка, як ви пам'ятаєте Арутюняна і коли останній раз бачили, як познайомилися, яка він був людина у спілкуванні тут?
У спілкуванні, яке він був. Спілкування общительне з людьми. Ну, добрий, добра людина, гарний чоловік. Простий. Саме головне.
Ви казали, де ви його останній раз бачили?
Проста людина. Останній раз він дзвонив мені, я його не бачив. Там розберіха, розберіха була, і він просто подзвонив, що я на барикаду. А взагалі Арутюняна тут побили було перед цим всім. Ми всією сотнею шукали йому транспорт, відправляли додому, він уїде. І відправили, ми вже як, не думали, що він повернеться. Він взагалі тільки побачив ці дії, він вже тут був, як він там добрався, ми не зрозуміли, але він зателефонував, що я вже тут, я вже на барикадах.
Тобто він повернувся в той день, коли загинув?
Ні, він напередодні повернувся. А як оце все почалося, він ніяк. Всі розпорошилися, хто де на постах стояв, там і прийняв це. Ні, а він на Інститутській. Прийняв так, як він був там в центрі. От він там, там став до барикад. Нікуди не підходячи. Хоробра людина була, дуже хоробра.
А от ви розкажіть, нагніться сюди з тіні. Ви були на похоронах там, да?
Так.
І що про нього кажуть сусіди, там, знайомі? У нього дочка залишилась маленька, так?
У нього там, по-моєму, дві, ді- да, дві дитини маленьких.
Дві.
Там всіх оцих людей, які загинули, які похоронили, там фактично всіх дрібні діти лишилися. Там по вісім років, то по дев'ять. От, а от того хлопчини, то там чотири взагалі, чотири дитини лишилися. Самих. От. І такі, яким треба фактично зараз тата. От. Але, ну, враховуючи те, дуже багато людей зібралося, от, сусіди, от, так само е, наші бійці з нашої сотні були, от, колеги, дуже багато зібралось людей. От, ну і видно, що дійсно от, їм було на, наскільки важко дивитись на те все. От, на ці, на цих людей, ніби молода людина, фактично як розібратися, а вже лежить в труні. Там йому честь все віддали, як має бути, похоронили, як казав мій товариш, ні одного маршала в нас так каже, не хоронили, як цих людей, що привезли з Майдану.
Зібралося все Рівне.
Не тільки Рівне, область.
І там взагалі з області було дуже багато людей, віддали шану, все як
І область, всі.
І армяни приїхали, підійшли,
має бути. Да.
Зайдіть на сайт Рівне.
підійшли до нас, хотіли нести, попросилися. У нас все було розплановано, то ми їх додали туди, і вони шість чоловік вставали і несли, віддавали йому честь останню, пошану, повагу.
Чесну варту.
От таким чином. Тобто це було щось неймовірне.
Дуже багато квітів було. До речі, ми як от несли домовини з ними, то люди дуже сильно плакали, кричали «Слава Україні! Героям слава!» І дуже багато квітів під ноги кидали, на труну клали. Ну, тобто видно, що люди наскільки за-, на рахунок того налаштовані, бо наскільки їм шкода, наскільки вони, як то кажуть, в своїх, в своїй свідомості розуміють, що відбулося. От, тобто по телевізорі там дивитись одне, от, а коли реально передають, що там застрелили ту, ту людину і привозять її додому, то зовсім по-іншому це все сприймається.
Ну і те, що зараз весь світ ополчився проти Росії, а у нас Майдан ще показав до цього оголошення війни такої, що у нас Революція Гідності інтернаціональна. Тут не тільки українці встають, а всі, хто любить Україну, хто живе в ній і хоче, щоб вона, ну, розцвітала і далі там розбудовувалася краще. Ну от як ви скажете про таку от інтернаціональність нашої революції?
Ну, я вам скажу так, що е, тут дуже багато національностей було. Навіть ми одного разу йшли біля Рівненської палатки, стояв російський прапор, на якому було написано «Слава Україні». От, тобто одна жіночка була з Росії, приїхала, вона її підписала і лишила тут. От, а буквально скільки десь три-чотири дні назад ми от проходили е, по Майдану, там йшли на конференцію, от, і зустріли е, ну, великий потік людей, де йшли різні представники різних держав, фактично, практично всі всього світу. От. І е, показували е, ну, з прапорами, і навіть турки кричали «Слава Україні!».
Так, ми теж це показували.
І взагалі у нас в сотні навіть були із Росії, з Єкатеринбурга. Так.
З Екатеринбурга.
Да. О, до речі, да, дуже важлива інформація.
Хлопчинка приїхав, приїхав просто до друга сюди, і його застала оця от революція. Він настільки був здивований, каже, от новини там порівняв і новини тут. І він прийшов, попросився до нас в сотню. І він з нами тут.
Е, не так трошки було.
Чисто випадково.
Так же ж, так.
До нього, до нього попросили. Попросили люди, які його знають вже давно, переписуються з ним, спілкуються, от звідтам. Е, і сказали, що це порядна, нормальна, чесна людина, ми за нього ручаємося. Нема різниці, що він спілкується на російській мові, нема різниці, що він з іншої країни, абсолютно немає це значення.
Так.
І ми побачили, показалося, що дійсно ця людина порядна, відповідальна, і плюс до того він ще й артистичний сам по собі.
Він з гітарою приїхав сюди, він виступав на сцені.
Він з гітарою приїхав. Ось, і, ну, люблю, коли мене перебивають. От, я то мовчу, коли полтавець розмовляє.
Нарядні очереді.
Але завжди так, от як кажуть, ну, менше з тим. Жарти жартами, але насправді людина талановита. Він сам пішов вночі на сцену, на Євромайдан, і його туди пропустили, оголосили, що от, будь ласка, людина з Росії, з Екатеринбурга, і хоче вам тут щось предоставити. Він грає на, на бас-гітарі, виступив, то там аплодували всі.
А зараз він де?
Абсолютно. Зараз він виїхав і вже е, при, приїхав в гості в Рівне.
Позавчора був у Львові, зараз вже в Польщі.
Поїхав вже зараз в Польщу. Отаким. Ну, він з нами провів чимало часу.
Фактично місяць.
Ці буремні дні.
Псевдо, до речі, цього росіянина псевдомонгол.
А чому?
А от так, він захотів, я буду монголом.
Він захотів.
І це, і він став монголом.
Полка Монголія.
Добре, ну спасибі вам тоді, поїхали ми все ж таки.
Так, почекайте, так у нас ще є людина з Луганська.
<laughs> Ну, про Луганськ це не вже
Двоє.
З Черкас.
недалеко і не страшно.
<laughs>
Да.
З Хмельницького.